Здоров'я доброго, шановні друзі, ви на каналі Віктор Про, і пропоную вам переглянути дане відео. Відео по темі племінного матеріалу, який ми використовуємо при пасічникуванні, при селекції, тим більше той матеріал, який заїжджає із Європи, який нам цікавий. Не що попало для того, щоб в той же самий рік або на слідуючий рік без тестування штампувати ті матки чи продавати і з того робити якийсь бізнес. В основному в мене на пасіці, можна сказати, матеріал є той, який я селекціоную для внутрішніх потреб, тобто на місці адаптована бджола, яка адаптувалася в другому, в третьому поколінні. Та навіть і в першому воно видно, що воно ладне для того, а чи не ладне, щоб його використовувати. Тому то навіть і в нас, в нашій місцевості, в нашій Україні, наш місцевий матеріал, аборигенний, як кажуть, якщо він є, то в одному місці він може показати одне, а в іншому місці показати інше, друзі. Тому будьмо обережні з тими твердженнями, які ми можемо поспішно зробити і десь від когось наслухалися або десь начиталося в тих людей, які про цю мову ведуть, вони далекі від тієї селекції, яка зараз є. І ми маємо розуміти важливі деталі цього. Ну, а на даний момент от багато хто запитували мене про матеріал Тандлера, буде, не буде. Ну, якось не вийшло я раніше. На теперішній час маю я е, в селекції, тобто для тестування в себе на пасіці матеріал із Німеччини, від Тандлера. Ну і, звісно, от іде, я не знаю, як там е, вийде це відео, трохи пізніше буде, може і на дворі буде сніг і мороз, але для цікавості я це відео виложу. Ну, при потребі, при можливості, при е, тому вільному часі, який буде в мене, щоб редагувати це все і е, записане показати вам. А зараз в осінню пору я вам це все діло покажу, яка вона є, та бджола Тандлера. Вона вже змінена, звісно, і вона вже собі і метку перенесла. Тому що коли вона приїхала, бджола змінилася, матка насіяла, звісно, і появилося те, що було кому носити мед. Пізньо, осіння пора. Це серпень, та й в вересні вони носили. Тому я й вспів зняти дві наставки меду золотарника, ще щось там, мабуть, падовий чи що, ну не скажу точно. Ось. А те, що в гнізді, то будемо дивитися разом. Все, переходимо до гнізда.
Ну що ж, працюємо, друзі, показуємо, яке воно є, якою силою йде ця бджола в зимівлю. Ну, бо матеріал такий для багатьох є цікавий, не тільки в нас тут, що ми на слуху воно є, але і в Європі він якби поширюється, тому що дійсно е, та, та, такі матки від таких бджолородин є, які мають дуже добрі характеристики, вони варті уваги і варто, ну, якби протестувати і в нас. Відкриваю. Заразом зробимо ревізію, тому що я, як отако ви бачите, не збираюся їх пускати, хоча й можна було б. Не, ну, не словом, не збираюся я пускати так, як є. Я їх зажму і зажму. Ну, зо дві рамки то точно приберу в них. Ніяких підкормок, нічого я їм не давав. Але ви бачите, що за бджола. Це після другого давання в мене на олії, це вже амітраз настояний був, ну, змішаний. Вже, ну, більше тижня пройшло, звісно, як я давав другий раз. Ось так. Бачите, там все мені кажуть, що тільки у Пернера є той матеріал, який показує себе такого, ці мостики і тому подібне. Ну, хлопці, як є взяток, не від того, що немає де дівати. От. Я трохи зарано підняв наставки, звідси забрав. А плівка, ви бачили, була. От вони плівку цю цими мостиками й подорвали доверху. Не стараюся з нашими ці, такими у нас цінами на мед, то не стараюся я той мед відбирати у них. Я їх трохи зажму, гніздо у них буде жирненьке, будуть добре той мед обогрівати. Да й все, да хай зимують. А то виходить таке, що лишню роботу робимо. Ну, хтось страхується, бо найкраще цукор давати в зиму. З легкістю бджола зимує. Та, ви скажіть, як у природі зимує. Та що тут за природу говорить? Та в нас же ж нормально все, ми зимуємо не один раз на тому меду, да і все. Ага, то я цього взяв, чи то того взяти. Взагалі-то, якщо забирають, то передостанню рамку. Бо посередині ще може бути розплід, а передостання остання більше того, що з медом.
Воно так і є мед, але щоб бджіл не почавить, потрібно обережно. Конструкція вулика цього. До речі, ще він цей вулик і проварив, ну, там, п'ять бджіл там по цьому. Дивіться, конструкція вулика фактично на десяти рамках, але я залишаю на дев'ять, щоб можна було витягнути нормально. два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З роздільниками цими Гофмана, то так виходить. А ще воно натягнуть воску до прополісу сюди, отаке. Все питають, чого така печатка меду? Чому буває, що темна вона? Ну, ви дивіться, рамки які. Не завжди те, що вони запечатують, то вони печатають тим воском, який є від природи, те, що в їх виділяється. Дуже багато буває так, що вони з рамок темних і беруть віск готовий. Крім того, відбувається, знаєте ще що? Ви замітили в себе на пасіці, як е, в такий період, коли немає продуктивного взятка, бджоли шастають і не то, що крадуть мед, а ви знімаєте роздільну решітку. Вам треба її, щоб вона була свобідна від воску того налипленого. Ви ложите на кришку, і воно, вона лежить, і бджола там повибирає геть весь, весь віск. Весь віск позабирає. Так і тут відбувається. Вони її беруть, думаєте, куди той віск тянуть? Вони ж використовують його, липлять. Ну, от мед який. Це не золотарник. Підмішаний. Я не знаю, ну, скоріш всього, що, можливо, гречка. Десь пізня була гречка. Станом на початок жовтня, третє число. Перше, друге, третє. Да. Станом на третє жовтня біля мене ще, не знаю, кому там учудилося, але посіяний спеціально соняшник на двадцяти гектарах. Буквально метрів триста від мене там, на двадцяти гектарах. І оцього якраз на днях має зацвісти він. Я не знаю, що вони думають, і якщо потягнеться погода, як зараз ще є, то вийде, що знов будуть літати, чи зношуватися, чи носити, що. Я... Хіба що холод піде, то не буде того. Бджілку придавив. Жалко, звісно. Ви знаєте, осіння бджола, то вона як і весняна бджола. Вона така бджола дорожче вола.
Та серед літа буває, там пораєшся, то і не, не до того. Чи придавив, чи не придавив. А ще десь якась перемкне, найдеться, буде над ушима летать. Їй роботи не буде. Так. От дивіться, вона взагалі не рухається, їй, їй все рівно, що її переглядаєш. Розплід. Бджола сіренька, сіренька, гарненька, гарненька. Е, селекціонер, який мені прислав, мій уже давній, дуже хороший знайомий, можна сказати, друг. Він тестував цей матеріал від Тандлера і, звісно, від материнки, яка, ну там його декілька було, від материнки, яка дуже бомбезно себе показала. Вивів партію дочок, облетілося воно на тройзику, умовно тройзику, на вангероги, і оця я бджола появилася від тих маток, воно заїхало до мене. Ну і ми тут тестуємо для чого? Для того, щоб побачити, чи варте воно уваги в нас, чи не варте. Тому що, як би то не було, який б наш хороший матеріал не був, все одно час від часу те, що нас цікавить, не так, що потрібно кожного року брати, треба і не треба, немає куди вам грошей дівати кожного року. При потребі. Щоб були комбінації, по-перше. Комбінація, знаєте, що таке? Комбінування. Тобто прилиття чужої крові, але щоб вона протестована, тая була кров, протестовані ті бджоли були. Тоді щось з нею робить. От дивіться, рамка теж розплоду і матка. Матка німецька приїхала, а еполітки наші, українські. А ну, приблизь получиться. От така вона наша мамочка. Ось, до чого я веду, що еполітки з України працюють і там, в Німеччині. Ось, ну, це у нас виготовлювач Віталій Овчарук, його, його робота. Я був відправив, замовив і воно в Німеччині появилось. Ну, така материночка двохсотка. Двохсотка. То буде Денис дивитися. Знаєш, що є он то. Ну, коротше, дві рамки розплоду, дивимось. Хай відео навіть трошки затягнеться, але у нас зараз вечора довгі, та й ранок не спішить, як літом, показатися. Я думаю, часу вам буде досталь і терпіння, щоб подивитися в ту пору, коли холодно на вулиці і сніг, чи дощ, як там є. Ну, все, воно, третя рамка з розплодом.
Тобто вони ще шпарять, а шпарять. Який буде в мене вихід з цього положення, що цей, цей розплод? Я декілька неділь, а можливо ще до кінця жовтня, рухати рамки ці не буду з розплодом. Вони тут залишаться. Ну, так, для маневреності тут крайню рамку одну заберу медову. Отаке, в мене тих медових рамок зараз хватає, хватає. Ось, заберу і на цих вісьми або навіть на сіми рамках залишу. Коли розплод виходить в ту пору, я малометки, оці три, будуть вже без розплоду, без нічого того. Струшу всю бджолу, рамочки забрав, все збиваю до кучі або всередину даю майже повномедні декілька рамок. І не на дев'яти чи на вісьми оставлю, а я їх залишу, щоб було сім улочок, щоб вони так, ну, затиснені були. І от на цьому меду фактор доброї зимівлі. На цьому меду воно так і буде. Так і, така зимівля і буде. Ну, тут перга і мед, звісно. Перга і мед. Те ж саме запечатано, але ця рамка ближче до середини не буде йти. Вона більш світліша. Я її не залишу тут, я її чуть до стінки. Ось. Паспорта я не знаю, я не, не брав, щоб там показувати, що, ну, паспорт мед, по-перше, не носить, ми звіряємося по паспорту дані. Ось. Ну, от вам материночка така дала бджолу, яка понаносила меду. Оце ще за серпень і вересень ось таке. Тому що в липні приїхала група маток і, ну, не тільки в мене, але, але таке. Для себе, для своїх потреб ми можемо взяти, але не для того, щоб тупо кожен рік бери і бери і бери. Ми беремо для якоїсь цілі. Тому то не живемо тільки чужим матеріалом, але комбінуємо своїм. Наприклад, беремо, от якщо вона все нормально покаже, в першу чергу зробити один Б, від неї зробити трутньову рамку, вивести трутня, ізолювати і вже свій матеріал, який три-чотири роки, три-чотири покоління є, а на слідуючий рік уже ще й більше буде, можна взяти трутня і поєднати, не трутня, а трутнів, і поєднати з тим, що ми маємо тут. Але повноцінне тестування, друзі, воно має бути у нас того року, двадцять четвертому, то що матка ця є двадцять третє мітає. Тому то, ну, ми маємо розуміти це є і е, правильно робити підхід до е, того тестування, що воно показує результат, і ми відштовхуємося від того результату. І для себе щось, ну, якісь висновки робимо, залишаємо той чи інший матеріал в репродукцію. У. Ось так. Ну от. Мені їх кормити цього року немає потреби. Зовсім немає потреби. Меду більше, ніж досить. Хай буде для багатьох, можливо, що я там хвалюся чи що, але от дивіться, от покажи, скільки часу вже знімається відео, рамки ці стоять. Ні одна бджола не ворухнулася на те, щоб десь полізти на стінку. Ось вам усидчивість. По чотирьохбальній системі, яка є в бібріді, якраз то воно і є на четвірку. А за тестовий сезон, за той рік, коли тестується, перевіряється не один раз. Не один раз, мінімум там шість, сім, вісім раз. Коли ми вскриваємо, коли ми відкачуємо мед, коли тестуємо на гігієну. Ну, ось таке. А відкачуємо мед теж не один раз. Да й таке. Ну що, буду зараз компонувати те все. Забираю цю рамку точно. Ось так. Бачите, їм, їм все рівно. На, настільки бджола е, цікава, їм все рівно. Так. Десь пальцем чуть придавив. Ну все, вони зовсім не рухаються. Ви скажете, бджоли мало для оцінки миролюбності. Та ви знаєте, часом в нуклеусі п'ятдесят бджіл, ну, я так для прикладу, хай сотня, ну, сто грам бджоли, да, чи сто п'ятдесят грам бджоли. То такого перцю може дати. Або бджола роблять відводки. Такого перцю може дати пасічнику, той, хто там порається, що не потрібно цілий корпус тестувати на миролюбність, то після того не хочеш нічого. Ти ноги задереш, втікаючи. Ось так. Так.
Далі йде. Я цю теж заберу, бо з цієї сторони. Хоча ні. Ні, ця в мене піде. Ця в мене піде. Чуть-чуть туди всередину. Хто напише, хто дасть відповідь. От це нормально по майже, ну скільки, три кіля меду. З одної, з другої сторони. От, пойде як друга. Ну ось і все. Ось так ми і підготовлюємо до зимівлі. Де-то зараз візьму. Ой. Ложимо ще цю штучку. Ложимо плівку наверх. Ось так. Ну і кодіровка матки самої. Закриваємо. По суті, вони так можуть зимувати. Але я кажу, що десь під кінець жовтня прийду, одну-дві рамки витягну, і де вийде розплід, і буде все. Ну, ви побачили, за цей період, за цей рік дві тисячі двадцять третій, отаке, отакий стан у моїх бджіл іменно по тандлеру. Ось. Але ще раз кажу, що не пряма поставка від нього, але матеріал уже від його якби материнки. Матеріал попав до мене через мого друга, за що я йому, звісно, вдячний. І ну, будемо продовжувати, будемо тестувати, дивитися, що воно і як, яке воно, що себе покаже. Буде добре, то й добре. Ну а якщо вже ні, то й ні. Ну таке. Бувають і такі випадки, але такі не, не завжди так. Все, друзі, кому цікаво було, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал, коментуємо. І до нових зустрічей в мене на відеоканалі. Всім до побачення, миру, здоров'я, пока.